Всім привіт! І це м, двадцять шоста е, частина, де я стараюся бути хорошим мером в Майнкрафті. В минулій частині ми почали будувати ось такі от. Е, ні, ну минулій. Чому минулій? Я не пам'ятаю, що якій частині ми будували. Ой, минулі або позаминулі ми будували ось такі от батут. Я добудував за кадром потім ще один, щоб потім лишилося менше. Тут буде, думаю, блакитний стояти батут. І тут буде ось так от. Ось десь ось такі от розміри. Ой, реклама. Зараз вона пройде, я включу камеру. Реклама вже пройшла. Все, з цим закінчила. Тепер покриваємо це все блакитним ковриком і будуємо стінки з скла, ну, скальних панелів. Я не знаю, думаю, що один-два зроблю таких от батута, ну, може один навіть. І піду робити щось далі. Якщо встигну за цю серію щось далі зробити. В цій серії я хіба батути побудую. Наступні будемо думати, що нове будемо будувати. Так, так і буде. Чотири висоту. Нам хоч і не хватить. Якщо ще візьму. Ну, закажу мені привезти, я заберу. Так. Ще шість шматочків є. Потрібно тут ще зробити. Я це зроблю зараз. Якого кольору наступний буде? Певно, та синього чи салатового, чи жовтого. Давайте жовтого, та зробимо жовтого.
Це останній батут буде, він буде ось тут знаходитися. Думаю, останній, або передостанній, що можна буде тут один потім будувати. Так, це нормально. Так. Ну, ще подумаємо. Тут. Ось так. Ось так от і все. Так. Тепер килим ставимо. Жовтий. Того і скло. До речі, голубому я вхід не зробив. Тому буду зараз тут, от, щоб зекономити скло, я зроблю вхід теж. Ну, зразу скло, зроблю вхід, щоб потім не було потрібно скло ламати, щоб вхід зробити. Там доведеться ламати і ще й добудовувати стіну. Тут тоді ось так от перше проведу все знизу. Правильно. Коротше, ця реклама пройде, я включу камеру. Реклама пройшла. Тут ставимо. Ну, тут теж не хватить. Тут буде таке от на два. Ну, ліпше буде добудувати. Зараз я піду закажу, привезуть, я включу камеру. Так, я вже, до речі, зробив батут за кадром, що, і зараз я тут побудую дещо. Зараз я вам покажу, що це буде. Ну, щось з цього вийде. Тут якраз місце було пусте. Ми тут будуємо, що підлогу потрібно викопати. Так, беремо лопату, то зразу все викопуємо, а не один блок, щоб було вже. Ой. Я не так поставив. Ставимо блоки. Двері.
Буде ось так от. Ось так от. Опори такі будуть. Потім ось тут так. Несиметрично тоді переробимо цю стіну хіба що. Ну, розширимо цю от будиночок. Ось тут стіна. Так, тут опори ставимо. Вийшло палички такі. Тут з'єднуємо, ззаді теж з'єднуємо. З цієї сторони так само. Тут я ще, до речі, паркан дороблю. Це можна не переживати. Значить, тепер так от зроблю. Дах робимо. Накриваємо зараз дах. Буду робити, ще дороблю. Я не знаю, чи буду вам казати зараз, що це, чи ні. Напевно, не скажу. Ну, я можу не казати так для того, щоб ви в коментарях вгадали. І наступному відео я скажу, може. А, я вам скажу тільки трішки пізніше, коли добудую вже все. Нема того, тому скрафтимо ці дошки, які нам потрібні. Так, а, землю положу. Мені воно не потрібно, все положу так. Тоді готово. І тепер ще потрібно зробити ось тут от віконце таке от. І не так. Зараз подивлюся тут от. Тут нема такого. Є ідея. Можна просто ось так от поставити. Ні, так буде погано. Тоді просто з того зламаємо. О, буде така от кімнатка. То є ще освітлення поставимо, це вже на наступній серії. Тут буде хтось сидіти і буде білети видавати. Там один батут, два ізумруди. І тут раз, два, три, чотири. Чотири батути у нас є.
То якщо хтось захоче на всі, то можна буде отримати вісім ізумрудів. Але ці вісім ізумрудів підуть як ем, на всякі предмети для села. Там, наприклад, купити, не знаю, блоків нових або щось таке. Ось тут от. Є одна ідея. Можна було би зробити, якщо у нас є предмети одні. Є скло, і в нас є. Ну, давайте попробуємо. Щось так багато скла, тому можна попробувати. Чи перше я такого заставлю. От дірочку зроблю. О, ось так от буде. Тут от, чи можна пролізти, чи ні? М-м, тут не пролізеш, навіть якщо захочеш. Я нічого не поставив. Не знаю. Або давайте попробуємо, можна було би попробувати ось таке от забрати. О, ось таке ніби ліпше. Ось цей топор. Він і так не впаде. Ззаді хай будуть. Так, скло ставимо на місце. Одне ставимо тут. Це от все ставимо назад. Крім інструментів. Так. Закриваємо склад. Значить. Ось так у нас зараз вийшло. А, мені ще потрібно взяти один предмет. Ось у нас є ще паркан з дуба навіть. Я там колись щось будував, пам'ятаю. Тут ні, тут пройдеш. Тут щось би придумати. Так, ось так. Ні, так я ніяк не зроблю. М. Треба якось зробити так, щоб тут ніхто не міг пройти, це безплатно. Ось так от буде. Або ось тут зламаємо один блок. Все, ось так от буде. Ось тут не проліз. А ні. І тут поставлю двійний слой. І зверху ще прикрию другим. З таким от кольором. Хіба що зразу ліпше другим кольором. Щоб не відлічалося зразу. Так. Тут і готово. Ну, тут не пролізуть, і ось тут тепер теж. Де я казав.
Ось. Якщо хтось хоче перелізти, то не перелізе ніхто. Сюди ставимо все на місце. І це кінець двадцять шостої частини «Я стараюся бути хорошим мером Майнкрафт». Сьогодні ми добудували два батути і зробили ось такий от. І цей от батутний парк, чи що це буде, вже готовий у нас. Лишилося хіба там поставити сходи, ну, як крісло, що було, і освітити. І це кінець цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!